Багатьом українцям дуже сильно не подобається те, що в Канаді немає людей на вулицях, що в Канаді просто ніхто не ходить вуличками, що якось так, знаєте, сумно, і особливо, якщо ви не працюєте, або ви на пенсії, або ви вже давно тут проживаєте, то деколи люди хочуть того живого спілкування. От навіть бачите, на подвір'ях нікого нема, повно хатів, повно автомобілів, але ніхто якось не хоче так, знаєте, дуже сильно спілкуватися. Вітаю вас, друзі, вітаю вас з Канади. Сьогодні для вас маю надзвичайно важливу тему, цікаву тему, і ви точно свій час не витратите, що послухаєте, про що я хочу вам сьогодні розповісти. До якої степені канадці просто-напросто ошаленіли від приїзду українців, від того, що вони зробили. Я попрошу вас, залишайте вподобайки, підтримуйте мене вашими коментарями, поширенням та підпискою на канал, тому що більшість із вас чомусь дивляться, не підписуючись на мій канал. Я вам буду дуже вдячний, бо я дуже підтримую Україну і розповідаю про речі так, як воно є. І це дуже важливо зараз, як ніколи. До приїзду українців, оцієї нової хвилі новоприбулих українців, Канаді бракувало. Канаді нібито бракувало якоїсь ізюмінки, розумієте? Чогось надзвичайного, щоб додати цій країні. Тому що за останні 5 років, 10 років, на жаль, Канада повернула не в той бік, що більшості канадців би хотіли. І це, звісно, найбільша проблема за останні 15 років того, що відбувалося, як уряд пускав людей, як уряд не дивився на те, що відбувається в самій країні. І тепер ми маємо те, що маємо. Але ті люди, які голосували, які вибирали, вони і отримали тепер те, що вони і мають, і хотіли. Але ми сьогодні не про це. Ми сьогодні про те, наскільки наші люди додали важливості в економіку Канади. Ви просто не можете уявити, от на початку, коли наші люди приїжджали, то ті люди, які створювали таку, знаєте, імідж про українців не дуже хороший, то вони і не витримали в Канаді. Вони 3 місяці, 4 побули, вони пропали, вони втекли, вони не змогли просто жити в такому суспільстві, бо вони самі ментально були, можливо, заслабкими, або просто не хотіли пробувати і добиватися нічого, хотіли просто, щоб все було легко. А тут в Канаді немає нічого легкого. Тут в Канаді за все абсолютно треба чіплятися, і ви самі бачите і чули повну історію, тому я навіть не буду дуже сильно вникати та входити в те, до якої степені зараз складно в Канаді українцям деяким. Але українці не здаються. Українці – це люди, про яких починають говорити в суспільстві. І коли про когось говорять в суспільстві, це переважно відбувається із-за двох етапів або із-за двох причин. Перша причина – це коли якась група, громада робить щось загальне недобре, або коли якась група загальна робить щось надзвичайно добре і хороше. В цій ситуації наші люди почали робити просто надзвичайно хороші речі. Ви просто навіть не можете уявити, скільки до мене дзвінків йде від моїх знайомих канадців, скільки я знаю дуже високопосадовців, які займають дуже високі позиції І люди, які набирають українців, і вони деколи просто мені дзвонять, ніколи б до того не дзвонили, просто дзвонять і кажуть: "Марк, Марк, я хочу тобі просто сказати, ну, українці працьовитий народ, ну, українці працюють без вихідних, без перерв, чіпляються за роботу, показують приклад і дуже сильно піднімають економіку, канадські фірми, на які вони працюють". І роботодавці в Канаді дуже сильно зараз втрачають велику кількість українців із-за того, що українці не то, що почали щось погане робити, а вони почали робити те, що колишні українці, які приїжджали в цю країну, не робили. Переважно, коли українці колишні приїжджали, вони що робили найбільше, це відкривали якісь там бізнеси такі по прибиранню, знаєте, що хто кожен може відкрити, або просто займалися якимись такими речима, наприклад, працювали на таких специфічних роботах. І тоді, в принципі, це мало сенс, тому що в той час на когось працювати було досить вигідно, ви могли мати добру копійку і не треба було би ні за що переживати, що відкривати свої там бізнеси і туди-сюди крутитися. Ну зараз це зовсім по-іншому. Наші люди почали відкривати бізнеси, які Канада ще не бачила. Всі новинки, які вони привезли з собою з Європи, вразили просто канадців. Канадці почали користуватись сервісом, почали відчувати, бачити, що таке український швидкий сервіс, як українці гарно відносяться, як українці люблять просто це все, зрозумієте, до себе просто відчути. І це так приємно, знаєте, навіть вам розповідати про це, бо це дуже важлива тема. Ви собі просто вдумайтеся, що зараз, якщо подивитися на ситуацію, як все відбувається для України і українців, імідж роботодавців і працьовитість наша надзвичайно важлива, тому що це гордість, це зачіпляє за наше живе, за те, що дійсно є правдою. Бо українці, вони працьовитий народ, і це не то, що потрібно про це там говорити, і це не то, що навіть українці говорять. Українці дійсно це показують на ділі, і про це говорять в суспільстві. І це дуже приємно, коли йде таке тепле слово. Не погане слово, не негативне слово, а тепле слово, що навпаки канадці стають за українцями та перед українцями, щоб тепер захистити їх, щоб залишити їх в Канаді, щоб бути вдячним навіть за те, що вони приїхали в їхню країну і допомагають їм розвиватися. Тому що Канада би не була тією країною без іммігрантів, які сюди приїжджають, без людей, які постійно працюють важко по 14-12 годин, щоб сплачувати податки в суспільство. І від того економіка рухається. Українці дуже, дуже сильний і моторний такий, знаєте, дали поштовх і вразили багатьох людей. Всюди ви бачите в новинах, всюди ви бачите, що люди, канадці, не скажуть нічого поганого про українців, а навпаки, бачу, що українці просто-напросто себе поводять культурно, Розуміють, де вони є, розуміють, що це не їхня країна, але вдячні цій країні, вдячні цій країні, що вона відкрила двері, що вона не залишила їх в складну момент. І тепер, бачите, віддячуються самі по собі, і люди самі почали говорити. От сила слів, і я хотів вам сьогодні донести таку гарну та позитивну інформацію. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.